Ситуація в Харкові та регіоні, наслідки повномасштабного вторгнення, ключові моменти в обороні мегаполісу та Харківщини, що потребують вирішення. Харків з робочим візитом відвідали міністри оборони України та Литви. Поїздка очільників силових блоків на Харківщину розпочалась з продуктивної наради, на якій і обговорили всі актуальні питання щодо протистояння російському ворогу. Далі зустрілися з військовими, які зараз стоять на захисті України. Кращих відзначили державними нагородами. Литва з початку повномасштабного вторгнення Росії, зауважив міністр оборони Олексій Резніков, проявила неабияку підтримку Україні, зокрема в питанні військової допомоги.
Стінгери вже вдало в лютому та березні збивали вже повітряні цілі орків, що відповідно допомагало їх зупинити. Тому ще раз дякую велике Литві. Пан Арвідас – це перший міністр оборони, який приїхав в Харків під час цього періоду. Я маю надію, що це буде знову символ і вже наступні візити інших міністрів оборони клубу Рамштайна, їх п'ятдесят чотири країни. Я думаю, ми з вами будемо теж бачити в Харкові, на Харківщині.
Ось те, на що перетворили окупанти Харків та передмістя, міністр оборони Литви зміг побачити на власні очі. Наприклад, ось тут, в Циркунах, розповідає сільський голова закордонному гостю, в школі в свій час базувалися окупанти. Зараз про них нагадують хіба що черевики та пакети з-під сухпаїв. В Харкові вже в спальному мікрорайоні Північна Салтівка міністр оборони Литви оглянув руїни, в які перетворили російські вороги житлові будинки, обстрілюючи Харків в перші місяці війни всіма видами зброї. Міський голова показав результати робіт із відновлення пошкоджених будинків, що муніципалітет встиг вже провести у цьому понівеченому війною районі.
Как член правительства могу, могу сказать, что действительно Литва помогает отдельным область, в отдельных областях восстанавливать вот такие инфраструктурные объекты, школы, детсады, жилые дома. И я думаю, что здесь тоже большой город, большие разрушения. Я думаю, что разные страны Евросоюза могут найти место для восстановления именно здесь.
Біля школи, що по вулиці Шевченка, міністр оборони Литви в деталях цікавиться у військових про бої, що відбувались тут в перші дні війни. Мова про кінець лютого, коли окупанти прорвались до Харкова. Якраз саме тут російських спецпризначенців і ліквідували, оскільки здаватись в полон вони не схотіли.
Я вдячний міністру оборони Олексію Юрійовичу Резнікову за те, що він привіз сюди міністра оборони Литви, свого колегу. І це дуже так знаково, бо з першого дня війни Литва підтримує Україну, підтримує не на, знаєте, словах, а на ділі, бо була надана дуже потужна військова допомога, і завдяки якої були остановлені оці жахи, оці війська нашого противника, нашого ворога. І хочу сказати, що дуже багато питань, які зараз ми обсудили, і перш за все це П В О, яке потрібно місту Харкову, бо відстань дуже мала. І ми дуже ретельно обсудили усі ці речі. Будемо сподіватися, що військова допомога буде нам надана, буде продовжуватися військова допомога. І я ще раз вдячний нашим партнерам за цю їх позицію.
Очільник Українського міністерства оборони наголосив, що Україна готується до вирішального періоду у війні. Для вдалого контрнаступу Зе Ес У досі потрібна військова допомога від країн-партнерів. Частину озброєння Україна вже отримала, але потреби залишаються актуальними.
Нічого не змінилося. Це, в першу чергу, протиповітряна оборона, це снаряди, це броньовані машини, танки. Тобто вся, всі пріоритети залишилися. І я переконаний, що в тому числі завдяки допомогі Литви, тому що це один з наших найкращих адвокатів, скажімо так, в Європейському Союзі. От, литовці тримають дуже жорстку позицію в інтересах України на всіх політичних рівнях, всі члени уряду, члени парламенту, незалежно від політичного, скажімо так, партійного квитка в кишені. От, тому ми дуже вдячні народу Литви, парламенту Литви, уряду Литви за те, що вони роблять для України, тому що вони вірять в нашу спільну перемогу. Тому фраза «разом до перемоги» звучить абсолютно зрозуміло і для литовців, і для українців.
І на військову допомогу, підкреслили в Міністерстві оборони Литви, Україна може розраховувати. Це принципова позиція країн цивілізованого світу.
Мы теперь, как, ну, как государство, э, заказываем, делаем новые заказы военные из своих производителей, зарубежных производителей. То есть у, у нас На складировании уже практически мало что осталось, но можно все изготовить. Я думаю, что для Украины, для победы Украины именно нужна, для перемоги нужны совместные действия и стран Евросоюза, и стран НАТО.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.